Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги телескопічні тримачі для вудок. Це практичний та зручний тримач для рибальських вудок, виготовлений з нержавіючої сталі. Має складну конструкцію, що забезпечує легкість транспортування та зберігання. Доступні в різних варіантах 1,5 метра, 1,7, 2,1 та 2,3 метра. Секційна конструкція дозволяє швидко та легко регулювати висоту та кут нахилу, забезпечуючи стабільну підтримку для вашої вудки. Завдяки міцному сталевому матеріалу тримач стійкий до корозії та механічних пошкоджень, що гарантує його довговічність. Пропонуємо до вашої уваги кабельні стяжки, виготовлені з високоякісного міцного нейлону. Завдяки цьому їх можна легко від'єднати та використовувати багаторазово. Різноманітні кольори забезпечують ефективний спосіб розрізнення різних кабелів, сприяючи швидкій ідентифікації. Вони ідеально підійдуть для кріплення кабелів у будинках, офісах чи технічних приміщеннях. Знімна функція дозволяє їх легко регулювати та модифікувати без необхідності заміни. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий потужний пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, підлоги, сидінь в авто та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги наклейки для ремонту взуття. Наклейка призначена для ремонту та захисту верхньої частини взуття від пошкоджень, включаючи дірки та зношування. Вона забезпечує надійне зчеплення з матеріалом завдяки клейкому шару. Наклейка має підкладку, яка надасть додаткову амортизацію та захист п'ятки від стирання. Вона також запобігає ковзанню та забезпечує комфорт при ходьбі. Даний інструмент є відмінним вибором для догляду за взуттям та подовженням його терміну служби.
Пропонуємо до вашої уваги органайзер для взуття. Сучасна полиця поєднує в собі функціональність зі стильним дизайном, пропонуючи універсальне зберігання вашого взуття. Вертикальна конструкція робить її ідеальною для входів або коридорів. Ви можете використовувати її не тільки для взуття, а й як полицю для зберігання різних речей. Зробіть вхід у свій дім привабливішим за допомогою цього сучасного рішення для зберігання речей, яке поєднує практичність та естетичну привабливість.